Всім вітання, друзі! Ви на каналі Сучасна Риболовля, а ми продовжуємо наш весняний рейд по затоках. Оскільки на затоках водичка починає прогріватися трошки раніше за основні річки, а рибка тут також, як правило, починає клювати раніше. На одній із таких заток ми сьогодні з вами і опинилися. Поки що не знаю, кого ми сьогодні будемо ловити, можливо, це буде окунь, можливо, судак, може жерех себе якось проявить, а може і все разом. Бажаю вам приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, а ми розпочинаємо. Як я вже казав, не знаю поки що, що ми сьогодні будемо ловити, але що б ми сьогодні наловили, це все буде в межах вагів від 5, я думаю, грамів до 12-14. Отож, із собою в мене лайтовий комплект. 922-й Crazy Fish Orion LT з тестом 3.14, 4000 Caldia SC 21 і шнур Duel Hardcore Super 06 по Японії. Ух ти! Ух, друзі, оце покльовка була. Майже під самими ногами. Майже під ногами на бровці. Оце гарно стукнуло. Прям дуже гарна покльовка. Ну ось вам, будь ласка, результат покльовки. Стягнуло наш Longer Snake. Ця приманка розміром 3 дюйми, але я її трошки вкоротив, десь до 2,5 дюймів. А покльовочка була недалеко. І покльовочка була гарна. Можливо, це і судак. Якась рибка на точці в нас присутня. А під ближньою бровкою зробив я одну гарну клюваку. І окрім цієї клюваки, на цій же бровці двічі пройшовся по якійсь рибі. Можливо, покльовка була окуньова, можливо, судача. Ну, якщо це був окунь, то окунь був точно гарний. По поверхні починає виходити якась риба. Може, це біла, а може і жерешок. Будемо спостерігати. А кушарик сірий? О, да. Да, оце воно.
Диви, кабанюра. Не кабанюра, но он.
Кавунчик. Так, ну першим розпочинався сірий. І клюнув під ближньою, да?
Да.
Там, де і в мене покльовка була.
Приводь бабушку с дедушкой.
Кілошечку, да?
Ну.
Було б круто взяти. На першій точці заробили з Серегою по одній покльовці. А в мене одна гарна холоста клювака, а Сірий взяв непоганого окунчика. І після цього рибка вимкнулася повністю. Отож, щоб не гаяти час дарма, ми йдемо шукати рибку далі. Сьогодні в нас буде, ну, дуже активний пошук. Дуже багато треба пройти місць перевірити.
І думаю, що десь за рибками зачепимося. Рівень води в цьому році доволі височенький. Аж поля позатоплювало. До речі, нещодавно ми десь тиждень назад були в цих місцях, але наша риболовля закінчилася через півгодини. Тому що Дімон вирішив трошки прийняти березневі ванни. Ось така кумедна історія трапилася з Дімоном минулого разу. Ну а сьогодні я дуже сподіваюся взяти реванш. Як бачите, водичку в нас зараз кидають, і вся вода пре з полів назад в затоку. Аж цікаво, як риба буде реагувати на такі різкі перепади рівня води. Да, затопило просто жесть. Я можу уявити, який тут рівень був вночі. Затопило просто все, навіть нема де сумку поставити. О! Та ти що, на пасівочку, да?
Нападение.
Прикол. Ого.
Ого.
Сірий, ну це прям дуже, дуже гарний. Обережно тут багато очерету. Ого. Фіга собі.
Чого себе.
Не спіши, головне. Бо він там, мабуть, вже трави начіпляв на себе. А ну, підводь я візьму. А, це щука? Ні, судак!
Це судак, я тільки хотів.
Йоханий ти бабай!
Я хотів сказати йому.
Давай, давай, Сірий, підводь.
Тихо, тихо, сій хороший дядя.
Дуже гарний. Йоп твою мать.
Я кому скажу судак, не судак, ще й кабаник.
Сірий. Дивіться, друзі, на личинку. Личинка 2 і 2 з чимось дюйми. Ну, дуже гарний судачина. Ай-яй-яй. Весь ікряний. Ну що, друзі, не дарма мені подарували ваги. Зараз будемо важити цього красуна. Ну, судак прям мега заліковий. Дивіться, думав я ближче до 2,5, а судак нас заважив 2,115. Ну, це прям дуже гарна риба.
Якраз соточка сверху.
Огонь. Ну що, друзі, як вам такі розклади? Я, чесно кажучи, думав, це гарний окунчик. Ось такі окунчики в нас, ну як в нас, в Сереги клюють поки що. <laughs> Сірий, ну ти сьогодні...
<laughs> Поїхали разом, значить, у нас.
В щось ти сьогодні вступив. <laughs> А ну візьми його гарненько.
Да.
Подивіться на цю махіну. 200. Ну просто бомба. Сірий, вітаю.
Дяка.
Додому його.
Давай.
А ну давай його підкинь туди подалі трошки. Да. О! Тому що тут багато трави, він не мог піти. Ну, круто, Сірий, це прям, блін, огонь.
Да.
<laughs>
Давно у мене такого не було, давно.
Трофейний судачина. Ну, а ми продовжуємо. Ставте вподобайки. Опа! Є!
О.
Є, друзі. Ось і я когось втащив. Так, окунчик чи судачок? Оце основне питання.
Ну, не щука.
Та не щука, напевно, судачок невеликий. Трошки зменшився я в розмірі приманки. Поставив двохдюймовий Gangsta Shad від Fish and Drugs. Да, судачишка. Не такий, звісно, трофейний, як в сірого. Але це вже щось. Ось перша рибка і в мене. Так, до речі, дивіться, когось він тут вже захавав. Дивіться, який беник в пащі здоровий. Жадібність, як каже Серега Фраєра, згубила.
Ну цього не згубила.
Хе-хе-хе. Ну,
Цей піде гулять.
та у нас сьогодні всі йдуть гулять. Ми навіть бичка не будемо чіпати. <laughs> Нехай перетравлює.
Може витащи, відпусти.
Так, ну додому. Ось вам і приманочка. Дводюймовий Gangsta Shad. Пробував я на Longer Snake, пробував на Gangsta Minnow 2,5, ніфіга. Поставив Gangsta Shad і з першого ж закиду покльовка. Продовжимо. Продовжимо. Вочевидь, судачок тут стоїть на ямці. Хоча раніше ми його тут... Ну, він попадався, але дуже рідко. Тут, як правило, тримався окунчик. І гарний окунчик. А сьогодні, бачите, щось у лісі, напевно, здохло. Підійшли судаки на цю точку. І найцікавіше, що до нормальних судачих точок ми ще і не дійшли, якби. Прям дуже інтригуюче. Подивимось, що буде далі. А я ще думаю, показалось мені чи не показалось. Легенька покльовочка була на паузі. І знову ж таки підсів. Підсів. Трошки ми залипли на останній точці, і судачок, в принципі, продовжує покльовувати. Зробив я ще дві клюваки. Але, по-перше, це мілкий судак, а по-друге, він вже трошки задрочений, ми його задрочили. А покльовки взагалі ледь відчутні тюки. Він або відпаює хвостяру, або стягує приманку. Тож ідемо шукати більш активну рибку.
Є контакт. О! О! Ого, слухай, гарна риба. Або гарна риба, або десь я його підбочинив. Знову ж таки на паузі покльовки я навіть не відчув. Мабуть, десь збоку я його зачепив. Якось він трошки нехарактерно йде. Але якщо це буде судак на кіло, то я не відмовлюся ні разу. Так. Ну ж, друже, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. А ну. Гарна риба, друзі, здається, да. Ух ти. Гарна риба. Да. Судакін. Прижав. Придавив. Придавив він нашу приманку. Не такий він здоровий. Але це 100% покльовка. На паузі. Бачите, я ж казав, тепер хоч зрозуміло, де його треба шукати. Стоїть він по ямочкам. О, дивіться, який красунчик. Не заліковий, але майже. Тільки змінили точку, на якому на другому чи на третьому закиді ось така симпатична рибка нас порадувала. Судачка додому. Ох ти, побіг. <laughs> Ну, нарешті ключик під рибку ми підібрали. І в першу чергу судак найкраще реагує на маленькі приманки. Усілякі двохдюймові і активки, і пасивки. В сірого он взагалі на копію танти за двуха клюнула. Ось, ну а на двохдюймові віброхвости він, в принципі, покльовує стабільно. А треба тільки постійно переміщуватися і шукати його. А він тут точно є. Ну що, ключик підібрано. Це двохдюймовий гансташет в лосі. І поки приманку я навіть не змінюю. Рибка покльовує, і це дуже добре. А якщо приманку я використовую одну єдину, то по проводкам судак зараз клює на все різне. Тобто немає якоїсь конкретної проводки, за яку можна було б зачепитися. Але найголовніше, що я помітив на дану хвилину, це треба підібрати правильну фазу підвисання приманки. От підвисання навесні судачку дуже подобаються.
Зранку ми попали на коротенький вихід судачка і з двох-трьох точок трошки навіть вдалося впіймати. Ну а зараз ходимо вже години дві, нуль покльовок. Окуня немає, судака, напевно, ще дуже короткий ранковий вихід. Але нічого, час у нас ще є, ще трошки полазимо, пошукаємо. А ще не всі точки пройшли, ще не всі проводки перебрані. Так, друзі, Серега втащив когось. Вже дуже давно ми ходили без покльовок. І ось Сірий когось вмаслав. Ну хто, окунець чи судачок? Судачок. О, ну нарешті, слухай, давай його сюди. Бачиш, що я казав, свист дуже маленький робиш. Більше роби звис, і буде легше його приймати. О. Так, давайте подивимось. О, Ганстаміно 2,5. Яка вага, Сірий?
12.
Дванашка, да? О, годиться. Іть, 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 іть. Так, ну що, судачка швиденько додому. Нарешті щось знайшли.
Рішив змінити колір приманки, бо зараз зранку клювало тільки на темні кольори, на лох і тому подібне. Це думаю, для чого мені три коробки приманок? Поставив такі от Ганстаміноу.
Змістилися ми до однієї ямки. Тут доволі глибоченька яма. І в цьому місці судак дуже часто тримається саме вдень. Тобто зранку його тут знайти, ну, не завжди виходить, скажімо так. Ну, а вдень, коли він наситився на своїх точках, де він харчується, він дуже часто скатується саме сюди. І отут навіть вдень можна його зловити. От Серега тому приклад. Перший закид, одразу судачок. Невеличкий, звісно, але, друзі, ми раді навіть такому. Рибка вже кілька годин у нас не клювала. І тут будь-яка покльовка на вагу золота. Ах ти паскудник. Ай-яй-яй. <laughs> Була покльовка, друзі, і в мене. Я ж казав, що він тут вдень стоїть. Ледь-ледь зафіксував тичок з самого викиду. Да, вітерець роздувся капітальний. А ми через цей вітер не докидаємо до найглибшої частини ями. І також не вдається зробити якусь більш-менш складну проводку. Але виходимо із ситуації як можемо. Зайшли ми на одну з місцевих ям і буквально за перших 10 хвилин риболовлі заробили по покльовці. А свого судачка Сірий зняв, ну а мій, на жаль, промазав. А як бачите, таку рибу реально ловити навіть вдень. Треба просто розуміти, де і в який час вона може триматися. Ну, а в мене в загашнику є ще одна схожа точка з глибокою ямою, і зараз саме туди ми і направляємось. Нарешті ми дійшли.
Бачите, тут навіть кілька човнів стоїть. І найголовніше, що вітер тут дме в спину. Можна прям супер далеко гасити. Є! Є, друзі! О! Оце непоганий. Оце непоганий. Ну як непоганий, може і не заліковий, але точно не найменший. Точно не найменший. О. А ну давайте зараз на нього подивимось, сподіваюсь. Аби тільки не зійшов. Ух, довго я на цю покльовку чекав. О, на гліс вийшов. Вийшов на гліс. Тихо, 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 друже, тихо. Іди сюди. Іди сюди. Да, далеко не найменший. Подивіться. Далеко не найменший. А зачепився за самий краєчок. Опа! І є таке діло. Дивіться, який красунчик. З гарною клювакою. На лонгер снейк. Трошки вкорочений. Ну що, друзі, нарешті вдалося взяти судачка. Дуже довго я очікував на цю покльовку, і нарешті її вдалося реалізувати. Далеко не найменший судачок, як я вже казав, клюнув з глибокої ями, десь метрів, напевно, з 10. Ось такі грамчиків 700-800. Відправляється додому, як і всі інші. Ось вам і глибокі ями. Як я і казав, тут він тусується зазвичай вдень, в цю пору року. І він тут не один. Він тут точно не один. О, є?
Угу.
Хорош. Хорош. Трошки правіше, да? Молодець, Сірий. Судачок?
Це на щупачинського похоже.
Та ні, думаю, що не щука точно. Або окунь, або судачок.
Да.
А ну. А ну.
Ні, скільки здох, то судачок. Ні.
Судачок. Судачок, судачок. Ну, хоч щось. Сірий, більше звис роби. Його легше брати буде.
Ну що, друзі, ви самі все бачили. Риболовля сьогодні була надзвичайно трудовою. Кожну покльовку доводилось вимучувати, але результат однозначно був того вартий. А на двох із сірим ми сьогодні впіймали 7 рибок, 6 судачків і 1 окунь. І найбільше запам'ятався, звісно, Серегін Кракен на 2,115. Це прям дуже крутий бонус. А насправді тут живуть судаки набагато більші за цього, але ще трошечки-трошечки треба зачекати. Зараз ще трошки тепліше стане, водичка прогріється і вони обов'язково заклюють. Але це вже буде тема наступних випусків. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте ваші коменти. І до нових зустрічей, друзі!